Настав час додати більше інструментів до арсеналу Трампа, щоб покласти край війні. Про це він якраз таки написав на своїй соціальній сторінці в соцмережі X та також додав, що так у Трампа буде начебто більше важелів для тиску на Росію. Хотілося б заслухати вашу думку, коли ми нарешті зможемо побачити рішучі дії з боку адміністрації Трампа, а не лише, так би мовити, тихе занепокоєння з боку Сполучених Штатів Америки.
Я думаю, что законопроект, который предлагает Линдси Грэм, выглядит, с одной стороны, как важная часть процесса, должен быть какой-то процесс, должны сенаторы о чем-то говорить по поводу Украины. Не просто они говорят, мы за Украину, а мы должны иметь какой-то законопроект, в обсуждении которого мы можем аккура- много говорить про Украину. Это важно уже само по себе. Просто как сцена, на которой можно говорить про Украину. Это я как бы занижаю ожидания, но с другой стороны, это какой-то странный законопроект, если мы на него серьезно посмотрим, который предлагает президенту ввести пятисотпроцентные тарифы на страны, которые покупают, кажется, нефть у России, возможно, газ тоже. Поэтому это как бы пятисотпроцентный удар по Индии и Китаю. Выглядит очень невероятно, учитывая, что сейчас у Трампа опять его проблемы с тарифами, и про цифры, про которые он говорит, намного меньше пятисот процентов. А когда у нас было на какое-то время сто сорок пять процентов с Китаем, то это практически означало конец торговли, потому что как бы все остановилось, никто не может платить такую гигантскую пошлину, мало кто. И э, я вижу, что э, такой законопроект, да, это арсенал Трампа, но, знаете, это как, э, значит, королю подносят э, разные там сабли, я не знаю, мушкеты, что угодно, чтобы он вот убил вот этого вот, э, ударил по этой мишени. А он отказывается, он говорит, да, я еще не готов к этому, нет, еще не время. Это ведь на самом деле о многом говорит. Это говорит, возможно, король не в состоянии поднять эту саблю, этот меч, не для него, слабенький он. Возможно, он боится, что он может причинить боль своей мишени, потому что для него это самое важное. Возможно, у него, так сказать, тот факт, что ему дают эти санкции и говорят, прошу, президент, что он делает по этому поводу, это очень все это важно. А, не только потому, что он этого не сделает, потому что он не введет, он не подпишет такой договоренности, он не будет сам себе наступать на такие, так сказать, на горло себе наступать он не будет. А, но это заставляет нас говорить о санкциях, которые, кстати, раньше же было намного больше и санкций, и помощи Украине, и всего. А теперь опять занизили планку, и мы хотим, чтобы хотя бы были какие-то новые санкции по России. Опять же, надо признать, что одно из первых решений президента было разогнать кабинет, который занимался офис, который занимался отслеживанием санкций. Поэтому в каком-то смысле непонятно, а, а, мы говорим о каких-то угрозах, которые все равно не будут выполняться. Ну, тогда можно и пятьсот процентов, можно и тысячу процентов, сколько угодно. Ну, у Трампа есть все то, что ему нужно. У него есть специальное решение там от Байдена, которое он сам продлил. Так что у него есть все инструменты для того, чтобы санкционно давить на Россию. Но вместо этого он предпочитает говорить о законопроекте. Меня все время спрашивают про Линдси Грэма. Линдси Грэм, вот это вот то, чего он добивается, чтобы когда говорили про внешнюю политику, про какое-то важное направление, сразу вспоминали Линдси Грэма. Но я также вспоминаю Линдси Грэма как флюгер, который без хребта и мечется в разные стороны. Хотя, знаете, можно сказать, что как раз такие люди, как Линдси Грэм, возможно, являются людьми, которые могли бы поддержать партию Маска. Почему? Потому что, в принципе, Линдси Грэм продажная, который, в принципе, не имеет никакого своего собственного, простите, у него широкое политическое зрение. Он видит другие точки зрения. Он вполне может, если увидит, что Трамп проигрывает, или Трамп сдулся, или Трамп все, он может переметнуться и к Маску, если надо. Вот на этом тоже может Маск построить какой-то капитал на таких продажных политиках, как Линдси Грэм.
Ну і також поговоримо з вами ще й про один із останніх дописів Андрія Коваленка, керівника Центру протидії дезінформації. Говорить про те, що один із останніх таких заходів БРІКС, він насправді став провалом для рашистів. Чому? Тому що Путін не приїхав у Бразилію, бо злякався арешту. Пам'ятаємо з вами так, що дійсно ця країна є досить небезпечною для рашистського диктатора, як і ще декілька країн. А ну а китайський лідер Сі навіть не спробував зробити вигляд, що йому цікаво. А центр уваги зайняли прозахідні Лула да Сілва та Моді. Натомість Путін виголошував а, порожні тези по відеозв'язку про крах ліберальної глобалізації та економічну перевагу БРІКС над Великою Сімкою. Але насправді справа в тому, що за номінальним В В П країни БРІКС відстають більш ніж у два рази. І понад шістдесят відсотків цієї економіки – це один Китай. Росія ж у цій коаліції, він як баласт насправді. Так, ну а Кремль бреше про дипломатичну перемогу, але ж знову ж таки БРІКС не став антизахідною віссю, він і не стане, Ерефія не стала лідером глобального півдня, вона є сировинним придатком для Пекіна, який і далі готується з Заходом за вигідний баланс. Торгується, перепрошую, так ось такі от думки знову ж таки лунають від Андрія Коваленка, керівника Центру, перепрошую, протидії так, дезінформації при ер ен бе о. Тобто дійсно бачимо, що такі події вони продовжують лунати. І досить багато, до речі, бачу, що ЗМІ, медіа публікують інформацію про те, що от саме ця зустріч, цей БРІКС, він дійсно став провалом. Нагадаю, що тоді ще а, до цієї зустрічі, так би мовити, ми з вами говорили про те, що рашистський диктатор, він боїться цього приїзду, а китайський лідер, лідер Китаю, так, він сказав про те, що в нього занадто щільний графік, занадто щільний графік, щоб доєднатися, так би мовити, так, щоб бути присутнім. І знову ж таки, тільки що вже проговорила те, що Андрій Коваленко дописав з приводу того, що російський диктатор, він то наче й був там, він був онлайн, він був доєднаний до зустрічі, його деякі тези дійсно були цікаві, те, що він там вигукував, так би мовити, так, щоб його почули. Але все ж таки бачимо з вами, що такі дії відбуваються. Дійсно дуже приємно, знаєте, дивитися на ті країни, до яких рашистський диктатор не може просто фізично приїхати, тому що його там арештують. Ну і також ще й дописують і статті з приводу того, що ЗМІ, так, медіа, про те, що Кремль насправді досить потужно і досить часто бреше про дипломатичну перемогу, але БРІКС не став антизахідною віссю, він і не стане. Ну і знову ж таки говориться про те, що Ерефія не стала лідером глобального півдня, вона є сировинним придатком для Пекіна, який і далі торгується Заходом за вигідний баланс. Тобто дійсно бачимо з вами, що це продовжує відбуватися. Ну і також ще й нагадаємо, що дійсно він відбувся нещодавно, він відбувся буквально ось на днях, так би мовити, ну і також, а саме шостого-сьомого, так, липня. Ну і він відбувся в Ріо-де-Жанейро, і там обговорювали якраз таки, до речі, досить цікаво, знову ж таки говорили про Україну без України. Нагадаю, так, можливо, хтось не знає цієї інформації, говорили вони також і про питання врегулювання ситуації в Україні, ну і при цьому російський диктатор, знову ж таки, він був доєднаний тільки онлайн. А чому він не може приїхати до Бразилії? Тому що, знову ж таки, його заарештують через чинний ордер Міжнародного кримінального суду. Тобто ось такі дії також продовжують відбуватися, ну дійсно дуже тішать ті країни, до яких російський диктатор не може, так би мовити, дружньо завітати, так, звичайно, в лапках, тому що його там ніхто не чекає. Ну і також поговоримо з вами ще й про те, що нещодавно відбулася, нагадаю, зустріч президента Сполучених Штатів Америки і президента нашої країни Володимира Зеленського. А саме це була не так як зустріч, це була телефонна розмова. І вона, до речі, досить успішно пройшла.